Сьогодні зі мною займається пан Богдан. Пане Богдане, до вас слово. Він не дуже любить говорити, так розумію. А ну. Ого, а що по квадратах? Який би серйозний качум у тебе від попереднього дня не був, а варто знати, що настав вже день сьогоднішній. І ми, власне, будемо продовжувати. Погнали. Виправ рукавиці зовсім як нові. Але вулицям байдуже, які в тебе рукавиці. Вони будь-яке чисте зроблять брудним. Ну, нехай так. От. А я без розігріву вже по нашій маленькій традиції спробую зробити перший підхід. А турнічки піснули. Що, машина любить ласку, чистоту і змазку. Скільки людей, і стільки маш... Я пішов далі. Я флеш.
Ты дебил? Кто?
Втома прийде і хаос принесе. А ми так до неї підійдемо і скажемо: іди у свій двір, знаєш, що там будеш робити. Всьому свій час. Не хвилюйся, він дістане кожного з нас. Ось це, до речі, не окей. Поступово приходить тонус, вимикається телеканал Тоніс. Всім привіт з дві тисячі десятого. У нас тут класно. Ми ще на Самсунгах розкладушках ганяємо. Подруга, тобі скинути свій хороший настрій на мейл, на пошту, там як хочеш.
Що б мені зробити, щоб ви більше це дивилися? Отак от, е, топ десять трендів, які треба зробити на камеру. А! Так, отак, щоб ви дивились, так? Молодой чоловік, а що це от показує? Що ж це означає? А це, це типу все класно, є, молодь. Ага, ну добре. Так, п'єса майже підійшла до фіналу, тож варто постояти на ручах. Олімпійка розстібається, а Денис збирається. Хави м'ячики. Все ж таки мої аналітичні здібності підказують мені правильну річ, що наш мозок і наше тіло інколи існують дуже паралельно. Безумовно, якби має бути те, що от воно працює воєдино в нашому якомусь людському сприйнятті, але здебільшого, мені здається, це якби вже людям здається як саме зрозуміле. Що зрозуміло насправді, якщо розібратись в деталях, не є. Бо я вже бачу, що я займаюсь, і мій мозок вже не думає про те, що я це роблю. Просто моє тіло робить своє, а я там думаю, які в мене плани на день, тому подібне. Так що, от коли ви попрацюєте на себе, то ваше ім'я буде вже працювати на вас там. Тобто вам не доведеться вже робити інтелектуальну працю, оскільки пару не йшло. Ну і ясна річ, варто не забувати, що кінця краю цьому немає. І як казав Баз Лайт з історії іграшок мультику, що до нескінченності і ще далі. А в мене на сьогодні все.